Топ три помилки при посадці цибулі, які ви допускаєте саме осінню. Давайте розберемося, які це такі три помилки є, які ви е, допускаєте. Ми разом з Майликом тут сидимо, бачите, і будемо розбиратися в цих питаннях. Перша найбільша помилка — це е, терміни посадки, температура, коли садити і так далі. Це дуже важливий фактор, а, да, щоб ви потім отримали гарний врожай. Дуже багато хто спішить. От е, ми навіть робимо відправки, там, е, закінчуючи, там, наприклад, серединою жовтня, да, і люди вже дзвонять: о, давайте бігом, о, там цибулю, бо ми хочемо садити. Тобто садити її в жовтні абсолютно немає сенсу, це ще дуже рано. Вона ще у вас проросте і буде стояти там по двадцять п'ять сантиметрів, тридцять, а, да, поки е, там настане зима. Тобто ми садимо цибулю максимально під морози. Часник потрібно садити раніше. Потрібно місяць для того, щоб він вкорінився. Для нього це нормально, щоб він проріс, вкорінився, там сантиметрів по десять повилазив. Це чудово. А цибулю тянемо до максимально затяжних морозів. Друга помилка – це використання азотних добрив при посадці. Не можна використовувати, не, не то, щоб не можна, а немає ніякого сенсу використання азотних добрив. Тому що азот – це такий елемент, який просто за зиму, з весною ранньою, там дуже-дуже ранньою, ну в більшості навіть за зиму і до, до такого морозу потужного, він просто з землі вивітриться і його там не буде, він там не залишиться. Тобто толку від нього не буде ніякого. Там дуже часто люди там кажуть, а ми вносимо карбамід, ми вносимо селітру. Який сенс при внесенні цих добрив при посадці? Ніяких. Тому закладайте фосфорно-калійне добриво. От, до прикладу, ми, ми е, возимо фосфорно-калійне добриво, яке купити в м'якому фасуванні не вийде ні в кого, тому що воно поставляється тільки в бегах, так, і фермера його там використовують при посадці на осінь не тільки там цибулі, часнику, а й інших культур озимих. Ось, фор-, формула там три п'ять десять двадцять, виробник Польща. Класне потужне добриво, звідси вам не видно, воно далі лежить в мішках, в цьому році заїхало сім тонн, і його використовувати. Воно йде розхід два з половиною кілограми на сотку, от, і воно буде працювати, тому що фосфор і калій ви закладаєте при посадці. Це ці елементи, які, поки часничок буде там рости, чи цибулька, вони будуть споживатися, і ви будете мати результат. Бо якщо ви внесете їх весною, то сенсу від них не буде ніякого, тому що це елементи, які дуже мало рухливі в землі. І вони за той період, вони, поки дойде момент до збирання цибулі часнику, вони тільки на два-три сантиметри опустяться а, в ґрунті, тобто вони мало рухливі.
І наступна, остання, третя помилка — це глибина посадки. А, багато хто садить зверху, і виходить, що з дощами, з опадами, з цим всім посадковий матеріал просто вимивається. Дощі пішли, так, і вся цибуля зверху. Нам такі фото також скидали. І тут можна ще додати, що і глибина посадки теж має значення, тому що глибоко садити не потрібно. сім сантиметрів плюс-мінус, так, сім, шість, вісім в діапазоні оцих сантиметрів — це ідеальна глибина посадки для цибулі та часничку. Тому зберігайте це відео, щоб при посадці ви знали, як правильно садити цибулю та часник.